Сьогодні, восьмого квітня, у вівторок, Міністерство торгівлі Китаю зробило заяву, що Китай буде боротися з митами С Ш А до кінця. Представник Міністерства торгівлі Китаю заявив, що введення мит е, С Ш А проти китайських товарів є помилкою, а погрози Дональда Трампа, які він зробив вчора в понеділок, що якщо Китай не скасує свої мита, а Китай ввів дзеркальні мита на американські товари у розмірі тридцять чотири відсотки, то тоді е, С Ш А введуть додаткові е, мита на китайські товари у розмірі п'ятдесят відсотків. Представник е, Міністерства торгівлі Китаю заявив, що якщо Сполучені Штати Америки таки виберуть іти цим шляхом, Китай буде боротися з митами С Ш А, як я сказав на самому початку, до кінця. Отже, реально торгова війна між С Ш А і Китаєм розпочалася. Побачимо, наскільки вона буде для Сполучених Штатів Америки, для Китаю згубною, і чи все-таки виконає свою погрозу Дональд Трамп, який обіцяв ввести додаткові п'ятдесят відсотків мита на китайські товари. Ми це все побачимо найближчим часом.